Попри війну, нове життя перемагає. На тлі того болю та відчаю, які перенесла війна, у Дениса Корольова, захисника України, нашого земляка, про якого я розповідала декількома місяцями раніше, народилася донечка, якраз наступного дня після Дня Незалежності. Денис Корольов захищає батьківщину ще з 14-го року. З 22-го довелось побувати йому у всіх гарячих точках фронту. Молодий татусь рвався бути присутнім на пологах, проте буквально за декілька днів перед цією датою його автомобіль потрапив під обстріл. На превелику радість чоловік вижив, і це також щастя.
Живий. Все, ой, началося. Нас провод сміятися, а не плакати.
Це дев'ята контузія Корольова. Контужений, опалений, але щасливий, що живий та став друге татком, приїхав в лікарню до дружини Тетяни, аби обійняти її у такий важливий момент та взяти на руки свою маленьку квіточку, Златочку. Так назвало подружжя новонароджену донечку. Це друга дівчинка у молодої сім'ї, ще одна україночка.
Хочемо привітати нашу Танюшу. Ми дуже довгий час працювали разом. Побажати цій сім'ї довгих років щасливого сімейного життя, побажати такого сімейного затишку, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Ми тебе, Танюша, любимо, поважаємо і цінимо.
Саме головне – це здоров'я, мир, благополуччя і всього самого прекрасного.
Це велика радість, коли народжуються діти. Я знаю, як Денис та Таня чекали цього моменту, як Денис рвався з фронту, щоб бути присутнім на пологах, і в нього це вийшло. Я хочу побажати, щоб їхня Златочка росла щасливою, здоровою і тішила батьків, щоб кожна дитина в нашій Україні мала повноцінну сім'ю і йшла по життю разом із татом, і з мамою, щоб кожна мама, кожна дружина дочекалась свого сина і свого чоловіка з війни. І хай вони, ось так як і Денис, прийдуть живими, здоровими і з перемогою. Рішучість українок народжувати дітей у воєнний час свідчить про велику віру в майбутнє та силу духу. Таку силу їм дають їхні чоловіки, які стали на захист своїх сімей, своєї вітчизни. Україна живе, і Україна вистоїть.